Робимо розклад Ленорман на дванадцять домів. Цепочку буде символізувати кільце. Ну, ювелірна прикраса, тобто буде кільце. Зараз подивимось, в якому з дванадцяти домів знаходиться ця цепочка. Так, поїхали. Ще раз. Так, так. Так, перший, другий, третій, третій, четвертий, тихо, п'ятий, шостий, сьомий, вісьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий. Так, дванадцятий нема. Одинадцятий нема. Десятий нема. Дев'ятий нема. Вісьмий, восьмий, сьомий, шостий. О, в шостому домі. Так. Е, в шостому домі це на своєму робочому місці, на своїй роботі, або в якомусь закладі зі сфери обслуговування. Це може бути магазин, салон, хімчистка, поліклініка, будь-яка інша установа, де обслуговують клієнтів. Поблизу від загубленої речі можуть бути домашні тварини. Тобто так. І ще, коли ви її загубили, була якась ссора.